Всім привіт! Ми приїхали в Епіцентр, хочемо замовити фарбу, декоративну штукатурку і хочемо подивитись плінтуси. Коротше, плінтуси ми єлі, єлі знайшли, от зараз тільки прийшли в ряд, того що ми підійшли до одного інформаційного а, балкону. Нам сказали в одну сторону, потім до другого сказали в другу сторону. Коротше, я кажу, там, де повинен бути ламінат чи паркет, там повинні бути. Підійшли до третього інформаційного, вони сказали, да, що тут. Так що от ми знайшли, зараз будемо щось вибирати. От знайшли плінтуси, ми хочемо взяти ем де еф плінтус. Це білий, ціни. От.
Оцей, до речі, гарний. Але ми шукаємо такого темно-сірого або чорного кольору плінтус. І ми не хочемо заморачуватись з фарбуванням, тому... О, оцей, до речі, непоганий. Не хочемо заморачуватись з фарбуванням, ми хочемо взяти вже в кольорі. О, ось цей теж непоганий, до речі. Цей дешевший, але це такий більш глянцевий. Чорний. Ще підемо далі, подивимось. Ну, такий, в принципі, непоганий вибір. Але темних я щось не бачу більше. В основному білі або такі от, а це вже пластиковий. Да, це вже далі більш дешевші варіанти, бо пластикові. Нам сподобався оцей чорний варіант. От, але він трошки відблискує, і я придаю перевагу більше цьому варіанту. Він наче прорезинений такий кремнієво-темно-сірий колір. Цей гарний. Знайшли прикольні лампи типу Едісона. Такі різні форми. Клас. А ще з другої сторони стелажа тут лампа ар джі бі. <laughs> Вона блимає різними кольорами. Теж прикольно. Ми зупинили свій вибір на фарбі Капарол. Нас проконсультував представник, е, продукції, ну, епіцентру, фарб. Все нам прорахував і підсказав, що нам ще треба докупити. А ще ми обрали декоративну штукатурку і нам також підсказали, що нам треба ще докупити. А покажу на стенді. А ми обрали ось таку матову фарбу. Вона така зерниста, тому що так пофарбована на сте-, на стенді. Якщо стіна рівна, то, ну, звичайно, вона буде рівна. Е, як нам сказав, е, консультант, то вона дуже стійка до навіть механічних пошкоджень, і вона дуже легка в використанні, там в митті дуже така стійка. Ось це в темних кольорах.
Це темно-кремнієвий колір, який ми обрали. Це середньо-сірий колір. Це світло-сірий колір, який буде основним кольором. То були кольори, які ми обрали, а ось три останніх – це кольори, кольори, які нам закалібрували, як вони виглядають в реалі. А на стіні, нам сказав консультант, вони будуть виглядати трошки темніше. Знизу три кольори – це кольори декоративної штукатурки, світло-сірий – це буде в кухні, а другий колір такий темний – це грунтовка, і третій колір, це якщо знизу рахувати, це штукатурка, яка буде у нас у спальні.
Ми вже приїхали на квартиру, обрали плінтус, але ми його ще не замовляли. І вибрали а, фарбу і декоративну штукатурку. Це зайняло дуже багато часу не в плані вибору, а в плані того, що ми чекали, поки нам все замутять, все наше замовлення. Фарбу ми взяли фірми Капарол, нам дизайнери радили Садолін Діамант брати, але її не було в епіцентрі, і цей офіціальний магазин чи щось таке, де її продають, він аж в районі Іпподром, десь там, коротше, от в тій стороні. І нам дуже далеко туди їхати, і часу нема, тому що вони працюють понеділок, п'ятниця до п'яти, здається. Ну, коротше, це треба з роботи відпрашуватись, і мені це незручно. Тому ми поїхали в епіцентр і м, взяли Капарол. Це теж, в принципі, гарна фарба. Зараз покажу, що ми купили. Ми взяли ґрунтовку цієї ж фірми. До фарбування оцією штукою все ґрунтується, всі стіни. Так, а далі ми взяли фарбу. У нас три кольори. Три кольори, три кольори. Коротше, у нас три кольори в квартирі, також зараз покажу, де який буде. А, оце більше об'єм, тут відро дванадцять з половиною літрів, два відра. Це в нас а, основна маса фарбування стін буде світло-сірий колір. А далі п'ять літрів у нас середньо-сірий колір, назвемо так, світло-сірий, середньо-сірий колір. А в нас менше всього його, тому у нас не було тари менше, ніж п'ять літрів, тому ми взяли ось таку. Так, і у нас кремнієвого кольору, такий темно-темно-сірий, а,
Його ми взяли теж п'ять літрів, і під нього, так як це дуже темний колір, нам сказали, що треба брати ще ґрунт. А його закалібрували, чи як зробили такого ж кольору, як і оцей, а це із-за того, що він темний, і щоб він класно ліг, треба ґрунтувати, окрім оцієї ґрунтовки. Тобто оцією ґрунтовкою ґрунтується, потім а, оцією темною ґрунтовкою, і потім вже фарбується у темний колір. Це те, що стосується темних кольорів. Світлі кольори і там середньосвітлі, такого робити не треба. Достатньо просто загрунтувати оцією ґрунтовкою і потім фарбувати. Отак. А ще скажу так, що от світло-сірий колір, а в нас сто десять квадратів, і ми взяли два відра. Ще раз повторюсь, на сто десять квадратів це щоб пофарбувати в два слої. Так, далі, саме темний колір наш, в нас двадцять квадратів, ми взяли п'ять літрів відро. Так, а, і середній колір світло-сірий в нас десять квадратів, тому ми взяли оце відро, це якщо так. Далі. А, у нас буде дві стіни з декоративною штукатуркою, приблизно по десять квадратів кожна стіна. Там, якщо точніше, то там вісім дев'яносто сім, ну по дев'ять, но ми рахували по десять, плюс-мінус. От. А для декоративної штукатурки ми взяли ось такі штуки. В нас буде а, декоративна штукатурка тисячу ліній. Це коли такі полоски і трошки десь прим'ято, ну, щось в такому плані. У нас два кольори, середньо-сірий і такий темно-сірий, кремнієвий. Тому ми взяли два відра, які закалібрували в потрібні нам кольори. Тут двадцять кілограм і тут двадцять кілограм відро, тому що в нас будуть робити її в два слої. Тому що там як така грібоночка робить лінії, і із-за того, щоб не було просвіту до білого, до цієї стіни, то робиться два слої. Це нам майстер сказав, так? І цю штукатурку нам порадили зробити кварцевий, кварцевий пісок, кварцева теж ґрунтовка якась. І так само спочатку стіни ґрунтуються такою звичайною ґрунтовкою, вона загрунтовується, потім кладеться оця ґрунтовка, оця, і після цього вже оця штукатурка робиться. А ґрунтовка, вона також закалібрована в кольор. От, наприклад, це відро на світло-сіре, і ґрунтовка ця також світло-сіра. І тут так само темно-сіра і темно-сіра. От. А ще ми взяли ось такий лак, а це щоб скрити потім ґрунтовку вже поверх, коли її вже зроблять, вона висохне, вона скривається лаком. Ми взяли матовий.
А, так, а, ми будемо вскривати в один слой, тому що в нас декоративна штукатурка в таких зонах, де не буде лапатися руками сильно. Якщо це десь кухня чи місце, де лапається руками, треба робити в два слої. От, і ще ми купили ось таку от щітку, тисячу ліній. Зараз покажу. Ось так виглядає всередині ця щітка, і за допомогою таких штучок, коротше, воно ось так кладеться, ведеться так по стіні, і за цього з'являється лінія. Потім проходиться там шпателем і в деяких місцях приглажується. Виглядає дуже гарно. От, ми купили таку щітку. А зараз пройду по квартирі і покажу, а, де в яких місцях, який буде колір, а, і де буде декоративна штукатурка. Так, приблизно у нас три кольори. Це світло-сірий, середньо-сірий і темно-сірий. Отак от. Розпочну з коридору. Оця стінка в нас буде темно-сірого кольору. Оця і оця. Тут у нас потім буде шафа також темно-сірого кольору. Оця стінка, вона буде світло-сірого. Це буде основний колір фарбування стін. От він буде практично всій квартирі. Так, підемо в цю сторону. Тут все світло-сіре, всі стіни. А, дитяча наша маленька кімната, вона світло-сіра. А тут буде все в світло-сірому кольорі. Тут не будемо гратися з кольорами. Так, спальня. Отут. А, тут все світло-сіре, лише оця стіна. Це наша акцентна стіна у спальні. А, ми хотіли тут робити три де-панелі, але вони дуже дорого коштують, і ми від них відмовились. А, і щоб ця стіна не була така гола, мені хотілося її акцентно зробити, і ми вирішили зробити декоративну штукатурку, таку саму, як у кухні, на кухні. І ця декоративна штукатурка, вона буде такого темно-кремнієвого кольору, ну, темно-сірого кольору. А, це штукатурка, яку я вам показувала, це оця стіна в штукатурці, в общем. Тут все буде світло-сіре. В кабінеті тут, в принципі, все світло-сіре. Тут нічого такого особливого. Так, йдемо далі. А, далі, далі, далі на кухню. Отут, отут більше різних кольорів. Значить, якщо ми заходимо, оця стіна, вона буде в темно-сірому кольорі кремнієвому. Так, і оця частина, ні, ні, оця, оця, оця штука, от цей куточок, і отак, теж буде темно-кремнієвого кольору. У нас тут буде шафа з холодильником в такому темному кольорі і стіна. А щоб о, отут було якби, ну, тут буде стояти шафа, от, і щоб отут було як продовження. От. Ця стіна буде В світло-сірому. Так, а, в світло-сірому. А оця стіна, вона буде в нашому тому середньо-сірому кольорі під плитку, щоб воно так гармонійно між собою поєднувалось. От. І на цій стороні, от звідси до сюди, у нас буде декоративна штукатурка, оця тисячу ліній, як і в, і в спальні, але вона буде а, середньо-сірого кольору. От. Тут у нас будуть зустрічатись кольори. От, на всю стіну будуть такі гарні, класні полосочки, тому що у нас тут буде стояти диван. От, може, я там якусь картину ще поставимо. Ну, це в нас акцентна стіна в залі виходить. От, ну так. А всі відкоси, вони будуть пофарбовані в колір стін, тобто якщо тут темно-сірий колір, то і відкоси всі у нас будуть темно-сірого кольору. А двері будуть пофарбовані а, в колір також стіни, так як у нас всі стіни, практи-, ну, не практично, у нас всі стіни, де двері, в нас світло-сірий колір, тому вони всі будуть світло-сірі. А тут все, тут темний, а тут все світло-сіре. От відкоси от в спальні покажу. У нас тут світло-сірий колір, і тому тут будуть світло-сірому кольорі. Так от. Завтра ще замовимо, замовимо плінтус, бо в машину би він нам не вліз, він три метри десь довжина. А замовимо, замовимо в епіцентрі. Ми вибрали, я сфоткала цю штучку, який нам сподобався. Замовимо з доставкою. От, і чекаємо дня, коли прийде майстер і пофарбує нам це.